Вимикання світла, презентації книжки не завада. При свічках і в доброзичливій компанії читав власні вірші івано-франківський поет Мірек Боднар. Із нової збірки «Ще, ще, ще, не зупиняйся». Це його дебютна за майже сім років поетичного мовчання книжка.
Не можеш написати, коли от кажуть, що якщо можеш, не пиши. А якщо можеш, то пиши, якщо є такий внутрішня, внутрішній цей посил такий, коли не можеш написати вже. Ну, спочатку, на початках воно, може, не так дається в знаки, бо ти перші такі вірші, може, вони є не обов'язкові, але потім вже, коли ти це втягуєшся, то вже ти тоді вже розумієш, що ти вже не можеш написати. Є якийсь період дуже продуктивний, там за якийсь один рік я можу написати сто віршів, а за наступний рік я можу не написати жодного вірша. Але писав, останнього цей рік писав, написав кілька текстів.
У цій збірці як нові, написані впродовж року, так і старі, відомі його прихильникам тексти. Щоправда, як і кожна творча людина, напередодні виходу книги Мірек мав сумніви, чи достатньо «Ще, ще, ще, не зупиняйся» ідеальна поезія.
Працював майже рік над цією збіркою, вкладав якусь там хитромудру структуру, якось хотів ці всі вірші упорядкувати в якомусь певному порядку. Хоч вони і до того були упорядковані, але я хотів ще якось це все вишуканіше і довершеніше подати. І мені ніби все подобалося, але потім тільки ми віддали цю книжку в друк, і я вже зрозумів, що вже все, вже воно мені не подобається, що я би вже зараз зробив по-іншому, і що вже там є якісь кілька текстів, яких я би вже, може, і не включив, що вони мені... Ну, тобто це такий якийсь вічний пошук, якийсь вічне незадоволення, пошук ідеалу, якого не існує. І хай поки що так буде, там далі, там, може, ще за років десять я зроблю ще краще.
Книга вийшла друком з-під крила його власного видавництва «П'яний корабель». Щоправда, каже його співвласниця Христина Михайлюк, період війни поліграфія не дешева, тому кожна історія у твердій палітурці для них наче вистраждана дитина.
Це не дуже вигідно, але ну, нам це просто приносить задоволення, і ми робимо саме так, все підлаштовуємо, щоб вони все рівно далі е, якимось чином виходили. Можливо, не так часто, як ми би хотіли того, змінюються там якісь економічні умови, зростають податки, ще щось. Все одно важко, але ну, це просто дуже, але це, ці, а ціни на папір — це зараз взагалі це просто якась е, карколомний, карколомний ріст цін на папір, тому що те, що ми там навіть замовляємо книжку друк книжки, і поки ми віддамо файли, там буквально тиждень, що ми маємо е, зробити коректуру, внести якісь фінальні там речі, і ціни на папір там на десять тисяч гривень підростають. Ну, тобто це е, У нас вже немає виходу, але бо ми вже анонсували там вихід книжки, але ну, якось намагаємося давати собі раду з тим всім.
А поки що фінансові проблеми і Мірек, і його прихильники залишили на потім. І ось так при свічках насолоджувалися поезією.
Нині мені снилось, що помер мій дід. Він помер дуже давно, ще коли я була маленька і вірила. Якщо підняти йому повіки, то він оживе. Видиш, я вже тоді усвідомлювала, як це важливо – бачити.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.